В світлі останніх подій ми пропонуємо на ваш розсуд для прийняття два звернення. Перше звернення стосується права розпоряджатися об'єднаним громадам землями за межами населених пунктів. Коли йшли процеси децентралізації, це був один із способів заманити нас, скажімо, в цю ловушку. Ми пішли на зустріч, але по сьогоднішній день Верховною Радою не прийнято відповідного законодавчого документу. Ми приймаємо таке рішення, яким просимо невідкладно розглянути і внести зміни до Земельного кодексу України, при цьому врахувати наступне. Перше, встановити, що землі державної власності за межами населених пунктів передаються в розпорядження територіальних громад, які об'єднались відповідно до закону, та визначити порядок такої передачі. Друге. Передати сільським, селищним, міським радам повноваження з розпорядження землями державної власності за межами населених пунктів в якості делегованих повноважень, крім земель, які мають спецпризначення, оборона, природоохоронна зона. Третє. Надати повноваження здійснення державного контролю за використанням та охороною земель, зокрема таким органам: центральному органу, який реалізує державну політику у сфері земельних відносин, та виконавчим органам сільських, селищних, міських рад в частині контролю за виконанням вимог щодо використання земельних ділянок за цільовим призначенням, дотримання строків своєчасного повернення тимчасово зайнятих земельних ділянок та обов'язкового виконання заходів щодо приведення їх у стан, придатний для використання, вжиття відповідно до закону заходів щодо повернення самовільно зайнятих земельних ділянок їх власникам або користувачам. Встановити, що повноваження із здійснення державного контролю за використанням охороною земель виконавчі органи місцевого самоврядування набувають у разі прийняття відповідною радою рішення про їх здійснення. Встановити, що центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері земельних відносин, здійснює нагляд за додержанням виконавчими органами місцевого самоврядування державного контролю за використанням та охороною земель. Надати органам місцевого самоврядування повноваження щодо зміни цільового призначення земельних ділянок приватної власності. І друге, в пакеті теж тим же самим адресатам, президенту, голові Верховної Ради і прем'єр-міністру. Звернення спровоковане, скажімо, ситуацією, яка склалася в останні дні і пов'язана із масовими акціями протесту, які відбувалися тут у нас в райцентрі, в тому числі і перекриття траси Київ-Ковель. Я не зачитую вам, зрозуміла ситуація, пов'язана з незаконним видобутком бурштину і відсутністю правового врегулювання цієї ситуації. Тому ми звертаємося і просимо у всіх цих трьох інстанцій наступне. Перше. Використати свої владні повноваження з метою негайного розгляду Верховною Радою нової редакції проекту закону України про видобування та реалізацію бурштину. Як стало відомо вчора, в секретаріат Верховної Ради подано новий законопроект.
Друге, при підготовці та розгляді законопроекту максимально врахувати інтереси громад, на території яких розробляються поклади бурштину, а саме врегулювання механізму діяльності артілей та одноосібного видобутку бурштину на родовищах, розробка яких в промислових масштабах є нерентабельною, спрощення порядку отримання дозвільних документів для здійснення видобутку, визначення механізму реалізації, зберігання та перевезення бурштину, посилення відповідальності за незаконний видобуток, реалізацію, зберігання та перевезення бурштину, створення умов для поповнення доходної частини місцевих бюджетів, здійснення рекультивації порушених земель. Разом з тим, ми ініціюємо проведення розширеного засідання відповідного профільного комітету Верховної Ради України з залученням фахівців, представників влади, органів місцевого самоврядування та громадських активістів з районів Житомирської, Рівненської та Волинської областей, де ведеться незаконний видобуток бурштину, з метою проведення широкого громадського обговорення вказаного законопроекту та врахування думки місцевих громад. Ну і до цього хочу додати, що ми в рішення не написали, але я думаю, що ми це додамо. Подібні звернення, тільки чуть-чуть їх підшліфувати, ну це, скажімо так, сесія доручає апарату районної ради, апарат підшліфовує це звернення, ми надсилаємо на кожну парламентську фракцію нашої Верховної Ради, для того, щоб потім бачити реакцію відповідних політичних партій на підтримку місцевих громад.
Це в понеділок, я добавлю, буде висвітлено на сайті цей законопроект, який ми його почитаємо, можливо, з нашої сторони будуть якісь доповнення, зміни, надішлемо. І потім дійсно вже я говорив із нашим народним депутатом Арешонковим, він з двома руками за, організує ці всі зустрічі із усіма фракціями, для того, щоб дійсно ми бачили і вже треба щось робити, пора займатися. Вчора, хто був на зібранні, то прийняли таке рішення, що міська рада теж таке звернення підготує, буде писати, відповідно і на області кругом ми напишемо такі звернення.